Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент TV. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з 26 лютого по 3 березня. Кого цього тижня чекатиме вдача, а кого розчарування, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент TV, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Цей тиждень вимагатиме зібраності та хорошої реакції. Більше сил ітиме на збереження становища, захист своїх інтересів, усунення несподіваностей. В особистому житті починається період інтенсивних пристрастей і бажань. Старайтесь не тиснути на кохану людину, але сміливо міняйте схему стосунків, що вже приїлися. Знаходьте спільні заняття і більше часу проводьте в колі друзів. У суботу романтична подорож допоможе вам залишити позаду всі непорозуміння. Телець. Дійте обережно в першій половині тижня, інакше ви можете опинитися перед вибором, який не входить у ваші плани. Несподівано ви можете розлучитися з частиною свого минулого або з'являться додаткові вимоги по роботі і доведеться перебудовувати свій графік. Не ризикуйте основним капіталом і до суботи не робіть великих придбань. Стрес знімайте підвищеним інтересом до свого іміджу. Близнюки. Очікується дуже багато роботи. Не поспішайте ухвалювати рішення у понеділок. Основні заходи плануйте на четвер і суботу. Не відволікайтесь на другорядні справи, але й не обмежуйте спілкування з тими, хто може виявитися корисним для реалізації ваших планів. Здоров'я потребуватиме особливої уваги. Робіть частіше перерви в роботі і дозволяйте собі витрати на цікаві види дозвілля. Рак. Вам може здаватися, що якась важлива тема виходить з-під вашого контролю. Якщо напружене очікування стане постійним фоном життя, то так воно і буде. Краще надати подіям вільний хід, а своїм близьким – свободу дій. У четвер ви зможете взяти владу у свої руки і насолодитися тим, що краще за інших знаєте, як знайти вихід зі змін, що відбулися. На суботу можна планувати активний відпочинок. Лев. Для вас це непростий період. Друзі можуть зіграти в тому, що відбувається, цікаву роль, і не поспішайте робити висновки відразу. Проте цей тиждень може виявитися щедрим на нові ідеї. Боротьба з труднощами на шляху може звести вас з людьми, які в майбутньому відіграють у вашому житті важливу роль. Основну справу тижня плануйте на суботу. Дійте сміливіше, експериментуйте, удача на вашому боці.
Діва. Ваше прагнення все робити правильно може бути суперечним з випробуваннями, які готують вам зірки. У понеділок і вівторок будьте обережними, приймаючи поради і рішення. Небажані контакти з начальством або представниками контролюючих служб. З четверга ситуація в оточенні помітно покращиться, але доведеться розбиратися з проблемами, які виникли раніше. Суботу присвятіть особистим інтересам або ж зробіть покупки. Терези. Цей тиждень виявить деякі проблеми, з якими прийшов час розібратися. Труднощів уникнути не вдасться, тому знаходьте однодумців у своєму оточенні. Дальні поїздки і відрядження поки що краще відкласти. Небажані хірургічні втручання, фізичні або ж емоційні перевантажування. Із середи у вас з'явиться більше можливостей реалізувати свої плани. У суботу спробуйте надолужити упущене у відпочинку і задоволеннях. Скорпіон. На першому плані будуть фінансові питання. Вам краще впевнитись, що ваші капітали розміщені надійно. Випробуванням можуть піддатися ділові і особисті відносини. Компромісні рішення допоможуть вам знайти підтримку в доволі складний період часу. У коханні поки не налаштовуйтесь на гру за вашими правилами. Краще оточіть партнера турботою та увагою, і поступово вам вдасться вирівняти ситуацію. Стрілець. Несподівані події у понеділок і вівторок можуть вибити вас із колії. Задіюйте здібності свого інтелекту і знаходьте швидкі рішення. Зміни можуть прийти з боку партнера. Ділові переговори і сімейні наради можуть мати сенс цього тижня, оскільки вам вдається передбачити те, про що оточуючі і не підозрюють. З п'ятниці обмеження знімаються. У суботу попрацюйте, якщо буде потреба, або ж знайдіть хороший спосіб відновити сили. Козоріг. Надайте можливість оточуючим зробити внесок у розв'язання проблем, що виникли на початку тижня. Не намагайтеся звалити все це на свої плечі. Цей тиждень відкриває період підвищеної активності, і вам варто поберегти сили та нерви на користь загальної справи. У коханні теж не квапте події. Дочекайтеся суботи і організуйте романтичну поїздку або ж вечерю для коханої людини. А у неділю присвятіть час особистим справам. Водолій. У понеділок та вівторок не ризикуйте тим, що важливо для вас. Участь в авантюрних проектах загрожує крахом. Відкладіть усі важливі справи на кінець тижня, але сміливо занурюйтесь в рішення інтелектуальних задач. Ідеї і пропозиції розглядайте, але не поспішайте з реалізацією. В особистому житті ви можете зіткнутися із серйозними випробуваннями. До суботи не ведіть відвертих розмов і будьте вірними своїм принципам.
Риби. Інтереси сім'ї зараз на першому плані. У першу половину тижня не затівайте ніяких змін і реконструкцій у будинку. З четверга може з'явитися нова інформація або ви почуєте пропозиції, перспективи яких розкриються згодом. Чим би ви не займалися, грошові справи і особисте життя займатимуть велику частину вашого часу та уваги. Якщо в суботу вас не викличуть на роботу, забезпечте собі хорошу розрядку і порцію свіжих вражень. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.